У мене як батька з дитинства немає, з трьох років, то, а у нас сім'я багатодітна, то у мене було, ну, відстрочення від, ну, від служби. Але коли почалася війна, старший брат мій пішов служити, і, ну, десь через півроку, можливо, трохи більше, я за ним також пішов в чотирнадцятому році. Знаєш, спочатку це була п'ятдесят п'ята артилерійська бригада, з нею ми попали одразу перший бойовий шлях мій, це ми попали в Дебальцево населений пункт. І в дві тисячі двадцять першому році приєднався до двадцять першого батальйону п'ятдесят шостої бригади, знову на контракт. Ми зустрічали повномасштабне вторгнення, це населений пункт Піски. <laughs> Нас там зовсім не щадили і туди летіло все, що у них, напевно, було. Ми були розвідниками, взвод у нас був окремий, і у нас були спостережні пости. Наш найближчий спостережний пункт був десь, якщо я не помиляюся, десь, ну, максимум в кілометрі від Стеродонецька зі сторони Піски. Тобто ми <laughs> Стеродонецьк могли в, типу, в бінокль наблюдати. Мені тут подобається. Сказали, тут під Бахмутом тиждень-два бригада типу, стирається, все там. Тим, не, тим паче ми тут уже стоїмо третій рік, і якби п'ятдесят шоста досі тут стоїть на цих позиціях. Тому я думаю, це каже само за себе. Побратимів багато було, це ще, напевно, по розвідці залишились хлопці, з якими я, ну, служив разом. З хлопцями зв'язок підтримуємо насамперед, ну, постійно. Навіть зараз хочемо повернути одного нашого військовослужбовця, який втратив ногу, нижню кінцівку, але ми хочемо його повернути до служби, і в нього і самого бажання є. То, звісно, є якесь там <laughs> бойове братерство. Війна зачепить в будь-якому випадку всіх, не знаю, яким боком, але вона зачепить кожного. Просто відсид-, висидітися не розумію ці хлопці, якщо чесно. Я розумію, страшно, всім страшно, всі ми люди, але сидіти, як то кажуть, чужими руками жар загрібати, ну це трохи, ну, <laughs> дай Бог війна закінчиться, потім, знаєте, будуть у нього діти в той, там хлопці, чи я не знаю. Ну, і що він буде їм розкаже, що я відсидівся всю війну вдома, поки другі хлопці захищали. Треба якийсь, як то кажуть, внесок внести в цю перемогу, а не сидіти вдома. Ворог тисне і морально, звісно, це дуже тяжко. Тому що ти там народився, виріс, і ти розумієш, що може того міста просто не бути. Це, напевно, і дає, знаєте, трохи сили, як то кажуть, витримувати це все, тому що не хочеться, щоб вони <laughs> дійшли ще далі і далі і далі.